Тепер я маю світлу велику кімнату, свій окремий стіл, високі стелі, під якими навіть у темряві вільніше думається. Тут я пишу роман.
«Будинок Слово. Нескінчений роман». Це розповідь про один із найбільших злочинів росіян проти української нації – фізична ліквідація мистецького руху тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Українська інтелігенція, зібрана у шістдесяти шести квартирах одного будинку, піддана систематичному терору. Класика Майка Йогансена розстріляли, Володимира Сосюру кинули до психлікарні, Павла Тичину перетворили на співця масових убивств, а Микола Хвильовий покінчив життя самогубством.
На жаль, приклади такі ми бачимо прямо зараз. Буквально два-три дні назад ідентифікували тіло українського письменника, поета, вбитого під Ізюмом Володимира Вакуленка, який був розстріляний і похований в безім'яній могилі.
Події, показані у фільмі, не вигадка авторів, це правдива історія. І будинок цей теж існує у Харкові, на вулиці Культури, дев'ять. сьомого березня росіяни його показово обстріляли. Творці фільму переконані, пам'ять про минуле будинку «Слово» потрібно повернути харків'янам.
В будинку «Слово» вони випробовували ці всі методи підлі. Ми коли навіть писали сценарій з Любою Якимчук, ми досліджували методички кегебістські по роботі, по вербуванню, по, по допитах. І, в принципі, те, що вони зараз роблять, це результат того, що почалося в будинку «Слово».
У стрічку зашито багато прихованих символів. Зокрема, дуже показово, що один із головних антагоністів, молодий амбітний письменник Володимир Акімов, який був стукачем, дуже схожий на російського диктатора Владіміра Путіна.
Я намагався знайти а, аналогів тих часів. І насправді знайшов Смолич, який теж а, був подібний до цього персонажа, який писав доноси на своїх.
Проходять століття, а ворог лишається той самий, переконує Ірина Міньковська, яка разом із батьками прожила не один рік у квартирі на четвертому поверсі цього будинку і спеціально подолала майже п'ятсот кілометрів, щоб подивитись художнє переосмислення подій сторічної давності.
Це дійсно висока культура і дуже сильний і глибокий твір. Коли бачиш конкретні імена цих конкретних людей і скільки їх багато, і ти розумієш, що це ж не просто людину вбили, це вбили цілий пласт нашої культури, яка могла би бути, а її немає.
Цей фільм – приклад рідкісного явища у сучасному кіно, поєднання фінансування держави та приватних коштів, наголошує продюсер фільму Пилип Іллєнко.
Завершення роботи над фільмом відбулося завдяки допомозі меценатів родини Петровських, які підтримали і творчу групу, і продюсерську групу, і дали можливість на високому технічному і художньому рівні завершити роботу. І ми надзвичайно вдячні. Без їхньої допомоги цей фільм сьогодні би не існував.
Минулого місяця на міжнародному американському кінофестивалі I Will Tell стрічка «Будинок Слово. Нескінчений роман» отримала відразу чотири нагороди за найкращий повнометражний фільм, найкраще звукове оформлення, найкраща чоловіча роль та кращий актор другого плану.